Вітаю в ефірі телеканал Еспресо Біла Церква. Це означає, що час дізнатись головні новини міста. Мене звати Ярослав Гопаца. Перш ніж перейти до підсумків дня, підпишіться на нас у соцмережах. Поставивши лайк чи прокоментувавши, ви дякуєте нашій команді за роботу. В Україні відзначають День героїв – щорічне свято на честь воїнів, що боролися за незалежність українського народу та продовжують виборювати територіальну цілісність своєї країни. У Білій Церкві понад 100 містян, серед яких і родичі захисників, поклали квіти до стели Небесної Сотні, після чого ходою вирушили до алеї героїв, що біля церкви Петра Калнишевського. Біля меморіалу хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих бійців та провели панахиду. Крім того, алею доповнили світлинами хлопців, які від початку повномасштабного вторгнення полягли у бою за нашу свободу. Вічна пам'ять та слава українським захисникам.
За нами правда, за нами весь світ, за нами є ви, які завжди будете пам'ятати, і ми, весь народ України, будемо пам'ятати той подвиг, який зробили наші хлопці та дівчата.
22 червня буде рік, як загинув чоловік. Служив в Сумській області, стояв на російській границі і там і загинув.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Для нас, рідних, такі дні – це єдине, що ми можемо зробити для своїх полеглих героїв. У мене з родини загинув молодший братик Микола Нечипоренко Микола Миколайович і мій чоловік Шкабура Юрій Васильович. Ще також у мене син і старший брат несуть військову службу, обороняють нашу батьківщину.
Наш синочок, штурмовик, боєць батальйону «Айдар», загинув 15 травня. Треба, щоб люди не забували, що у нас в країні йде війна, що люди гинуть, люди, гинуть діти, батьки, брати, сестри, щоб кожного дня вони згадували.
У Білій Церкві духовенство Спасо-Преображенського собору подало до суду щодо скасування рішення Білоцерківської міської ради про повернення у комунальну власність храму. Про це повідомив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. Як підтвердив нашому телеканалу речник Білоцерківського міськрайонного суду по цивільним справам Костянтин Гергель, позовна заява в установі дійсно є та очікує на розгляд. Дата першого засідання поки невідома, як і ім'я представника Феміди, що здійснюватиме розгляд справи. Суть позову полягає в тому, що передача собору у власність міста заважає парафіянам молитися.
Зазначу, згідно з рішенням міської ради, храм мав бути звільнений до 10 травня, але тоді представники УПЦ не дали опечатати приміщення. Останні дзвоники для білоцерківських випускників 11 класів відбудуться 31 травня. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Крім того, як зазначила виконуюча обов'язки начальника управління освіти та науки Вікторія Баранова, дев'ятикласники отримають атестати 14 червня. До того ж, виконкомівці проголосували за проведення низки спортивних та культурних заходів у місті. Крім того, надали право демонтувати самовільно встановлені гаражі по вулиці Марії Приймаченко, колишньої Гризодубової, а також на вулиці Січневого прориву поруч з будинком номер 5. Як доповів заступник міського голови Анатолій Кравець, також узгодили допомогу людям, чиї будинки зазнали руйнувань через російську агресію.
Пропонується створити відповідну комісію органу місцевого самоврядування з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів і збройної агресії Російської Федерації відповідно до закону України про компенсацію за пошкодження, знищення окремих об'єктів, також постанови відповідної номер 381 від 21 квітня 2023 року. Маємо створити таку комісію, яка буде відповідно до порядку обстежувати пошкоджене майно, відповідно заповнювати документи, а саме чек-лист, на підставі якого через сервіс єВідновлення громадяни в межах до 200 тисяч гривень зможуть отримати з державного бюджету відшкодування. Не відшкодування, а компенсацію на відновлення.
У вчорашньому ефірі головних новин ми розповідали про білоцерківця, любителя російських пісень, який у караоке співав про Москву. Крім громадського осуду, адмінштрафу йому вручили повістку до військкомату, щоб не забував про кровопролитну війну, яка триває з російськими окупантами. І поки одні українці підтримують таку ініціативу, інші стверджують, що порушникам не місце на фронті. Ми вийшли на вулиці Білої Церкви, аби дізнатись, що містяни думають з цього приводу.
Покарання должно бути покаранням. А вручення повістки, то якщо йому вручили повістку, якщо він щось тут якийсь злочин скоїв, то він і там служити нормально не буде.
Ні, це не повинно бути покаранням.
Ну, це добровільна справа і на захист нашої держави, ну не покарання.
Взагалі, я думаю, вручення повістки – це не покарання. Це люди мають захищати батьківщину. Якщо на сьогоднішній час хтось має час на відпочинок, такий веселий і активний, в кавичках, то я думаю, що і захищати батьківщину теж він має час.
Я вважаю, це неправильне покарання, тому що люди, які знаходяться на фронті, вони якби захищають нас. І якщо відправляти туди, ну, злочинців, то якби це не буде сильно відрізнятися від ЧВК «Вагнер». Ну, тобто, по суті, у нас буде замість професійної армії якийсь зброд. Тобто, якщо вони не можуть в мирному часі нормально себе вести, то як вони можуть себе вести нормально в бойових умовах і не наражати інших солдатів на небезпеку?
Може, це не повістку, треба якесь попередження присилати, по-перше, попередження. Воно йде, може, як попередження, там вже міліція буде розбиратися, яким чином там з ними, яке це буде покарання.
Ні, це не покарання. Я б взяв би що за шкірки і вишвирнув би за пределы України. Оце покарання.
Вижити попри катування від початку повномасштабної війни Росії проти України з російського полону вдалося визволити вже майже 2300 наших захисників. Та попри це значна кількість бійців досі перебуває у катівнях РФ та живе в нелюдських умовах. Тож сьогодні, у День героїв, ми розповімо історію одного з воїнів АТО, якому вдалося вирватись з ЛНРівських лап та повернутись додому.
Рік у полоні, катування та спроби зламати український дух. Володимир Жемчугов, або по-іншому відомий як Луганський партизан, як ніхто знає про звірства, що чинить кровожерливий сусід. Чоловік родом з міста Красний Луч, що на Луганщині. Раніше був бізнесменом та кілька років перед початком війни проживав у Тбілісі. У 2014 році приїхав на рідну Луганщину, аби провідати маму, та був вражений подіями. Усі адміністративні будівлі захопили російські силовики, а місцеве населення розділилось на два табори. Тоді чоловік чітко зрозумів – до Грузії не повернеться, бо варто боротися.
Коли в 2014 році к нам прийшли російські солдати, особисто наше місце було захоплено 4 травня 2014 році отрядами так називаемого генерала Козіцина, атамана донських казаків. Ми, ну, об'єдналися з хлопцями, з місцевими. Ну, все почалося просто з самозахисту. Ніхто не думав про велику війну, там, про партизанський рух. Просто Козіцин, російський мир, русский мир принес такий великий бандитизм, грабежі, вбивства були скрізь на вулицях, і ми об'єднались просто для того, щоб захистити свої родини. Але потім з'ясувалося, що Треба захищати не тільки свої родини, треба захищати місто, регіон, тому що почалася окупація, прийшла російська армія.
Як згадує Володимир, окупація відбувалась повільно, але впевнено. Розпочиналось все з пропагандистів, які підбурювали людей та нав'язували їм свої погляди. Підкуповували верхівку та ширилась агресія озброєних сепаратистів. Контроль над містом окупаційна влада взяла вже у травні. Тоді 300 людей зібрались на площі та від імені ніби всього міста обрали нового самопроголошеного мера. А згодом вже прибули регулярні війська РФ з технікою. Чоловік наголошує, разом з небайдужими об'єднався у партизанський загін та всіляко чинив спротив, іноді ціною власного життя.
Більшість людей, ніхто не готувався в 2014 році до війни. Більшість людей злякалася і просто сиділи вдома. Боялись проявляти свою громадську позицію. Таких випадків, як, ну, да, от Майдан вийшла в Києві, на жаль, не було. Ну, не було тому, що, ви ж пам'ятаєте, на Майдані теж спочатку не стріляли бойовими патронами, а у нас зразу прийшли росіяни, у них була зброя, бойові набої, і вони тим, хто були проти, вони зразу вбивали. Моїх друзів, хто мене підтримував, знаходили там під ровеньками, там в антрациті, знаходили один і той же сценарій: скотчем зв'язані за спиною руки і простріляна голова. Їх знаходили або понад дорогами, або в посадках. Це от таких активістів, хто, ну, підбурював народ чинити спротив. ФСБ їх сразу вичисляла, прораховувала і отак от жорстоко вбивала.
Партизанські осередки робили диверсії, особливо вночі, тож росіяни боялися покидати свої місця дислокації. Все йшло вдало, допоки одне з завдань для Володимира Жемчугова не стало фатальним.
Я замінував лінію електропередач російська, яка йшла з Росії, але зробив помилку і пішов в інший бік, і не тим шляхом, який прийшов, і зайшов на старе мінне поле і наступив на розтяжку. Я, ну, отримав дуже тяжкі поранення, але я не загинув, і мене тоді взяли росіяни, російські війська взяли в полон.
Поранений партизан потрапив до реанімації Луганської лікарні. Вже тоді було зрозуміло, що він втратив обидві кінцівки та не бачив на очі. Поруч із ним поставили охорону та нікого не пускали. Як ділиться його дружина Олена, завжди була з ним на зв'язку, але після трагедії на деякий час зовсім втратила з ним будь-який контакт.
Спочатку для мене було навіть незрозуміло, а чи є він там в реанімації в такому тяжкому стані. Бо дуже багато тоді забирали бізнесменів, да, кидали на підвал, дзвонили дружинам, щоб вони їх викупляли, там 100 тисяч доларів називали ціну. Але мені цього не пропонували, мені дійсно сказали, що він тяжкий в реанімації, в такому стані, і серце розривалося, але я хотіла знайти якісь шляхи.
Достучатися. Позвонила, знайшла телефони обласної лікарні реанімації, але вони не відповідали ніхто. Ну, тобто телефони були неробочі на той час вже. І я знайшла просто людей, які мені просто дали номер телефону завреанімації.
І він відповів та підтвердив інформацію. Життя Володимира висіло на волосинці через катастрофічну нестачу ліків та неналежний догляд. Та сильна жінка партизана не здавалась і боролася за будь-яку інформацію. Після довгого очікування промінь надії все ж таки з'явився, коли відео з допитом Володимира з'явилося у мережі.
Ми його побачили в тому відеодопросі, коли він сам сказав, що я хочу на відео зняти. Ну, він не то, що сам сказав, він хотів, щоб інформація, бо він розумів, що інформації нема, тобто про нього ніхто не знає, він же партизан, він не, ну, хто про нього знає. Дружина теж мало чого знала, якоїсь інформації. Він не розумів, що я з першого дня за нього борюсь.
Згодом чоловік потрапив до в'язниці, де пробув декілька місяців. У буцегарні за ним доглядали інші ув'язнені, але умови там були жахливими. У вересні 2016 року Володимира нарешті повернули додому. В полоні він провів майже рік. Разом з ним привезли ще одного українця, який також потерпав від рук окупантів. Їх двох обміняли на 4 колаборантів. Тож перше, що зробив герой України, обійняв кохану дружину. Нині ж вважає своєю місією розповідати молодому поколінню про всі звірства російських нелюдів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ніколи не здавайтесь, будьте мужніми, як наші воїни. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Переходьте на сторінки Еспресо Біла Церква, лайкайте, коментуйте і пишіть у телеграм-бот про те, що вас турбує у місті. Мирного вечора та бережіть себе.